Пам'ятаєте, ми нещодавно говорили з вами про те, що німецька Rheinmetall хоче будувати танки та БМП в Україні. Так от, цей час настав, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як це взагалі можливо в умовах війни, що саме, як і для чого будуть будувати німці в Україні. Для особливо збентежених, вкотре повторюсь, це усе офіційні медійні заяви відповідних компаній, тож жодної зради чи розповсюдження державної таємниці в цьому немає. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. 17 травня державний концерн «Укроборонпром» та Rheinmetall уклали угоду про стратегічне партнерство та відкриття спільного підприємства. Початок роботи цього підприємства – середина липня 2023 року, тобто ось буквально через півтора місяці. Першочергові задачі – ремонт та технічне обслуговування броньованої техніки, яка була передана Україні. Надалі мова йтиме про виробництво перспективних зразків озброєння спільними зусиллями та силами. Rheinmetall має 51% акцій і, власне, буде керувати компанією. Потім, 20 травня, в інтерв'ю німецькому журналу Bild Армін Паппергер, керівник Rheinmetall, теж заявив, що на спільному підприємстві спочатку будуть ремонтуватись вже наявна техніка, а надалі випускатись окрема техніка, зокрема БТР «Fuchs». І хоч в планах є новітні «Пантери» та «Рисі», про які ми вже з вами говорили, наразі мова про них не йде. І це насправді цілком логічно з багатьох причин, але про них ми поговоримо наприкінці відео. Ну, аналогічне запитання, чи не боїться він ракетних атак з боку Росії. Він сказав, що у нас все добре з ППО, а якщо кудись щось влучає, то світло одразу ремонтують і взагалі все добре. Зараз же давайте спробуємо дізнатися, що то за Fuchs такий. Transportpanzer Fuchs було зроблено ще в 1979 році, і як і будь-яка військова техніка, вона чи не до сьогоднішнього дня отримує нові модифікації. Без жартів, остання модифікація Fuchs A8 з'явилась в 2008 році, а в 2013-му Німеччина заявила, що усі 728 їхніх БТРів будуть покращені до цього стандарту. Порожній голий Fuchs 1А8 важить 17 тонн, в повному бойовому спорядженні майже 24 тонни. Може перевозити максимум 10 людей, 8 з яких пасажири. Його корпус – суцільно зварна броньована сталь. Усі вікна мають металеві жалюзі для захисту. Стандартна броня може витримувати бронебійні набої 7,62 мм та уламки від снарядів. Подальші модифікації почали отримати додаткову пасивну броню та захист від мін і саморобних вибухових засобів. Максимальна швидкість 105 км за годину, а баку на 390 літрів має вистачати на 800 км ходу. Звісно ж, на нього можна було встановити озброєння – кулемет МГ-3, який спочатку навіть не мав захисту для стрілка. Потім, в пізніших модифікаціях разом з бронещитом там з'явились і димові гранатомети, і кераміка для захисту, і сидіння десанту також отримали більше захисту від мін, а для кращої навігації з закритими металевими жалюзі з'явились оглядові камери. Усі ці оновлення призвели до появи Fuchs 2, який став трошки вищим, трошки потужнішим та трохи броньованішим. В залежності від комплекту він може бути захищеним по периметру від прямого влучання не тільки бронебійних 7,62, а й від снарядів калібру 12,7 і навіть 14,5 мм.
А комплект пасивного захисту над передньою дугою може захистити навіть від 30-мм підкаліберного бронебійного снаряду, що дуже поважно, але тільки в лоб так. Проте, на відміну від попередника, другий Fuchs отримав набагато більш цікаве озброєння. Перший варіант – легка збройова станція RLS 609, що має 12,7 мм кулемет або 40 мм гранатомет. Другий варіант – одномісна башта Rheinmetall E8, яка може бути озброєна 30-мм гарматою та кулеметом 7,62, а також різними ракетними установками, як от, наприклад, протитанковий Мілан. Скажу більш того, експортний варіант першого Фукса у Венесуелі оснащували його 105-мм невідкатною гарматою. Ну а ще Fuchs 2 отримав систему активного захисту Strike Shield для протидії протитанковим ракетам. Окрім основних своїх модифікацій, як і майже будь-яка важка техніка, Fuchs став основою для цілого ряду засобів. Наприклад, Fuchs Kai – це спеціально обладнаний варіант для знешкодження та виявлення бомб, мін і саморобних вибухових пристроїв. Також широкого розповсюдження набрав MedEvac варіант, але найбільшого світового експортного потенціалу набрала версія NBC, тобто хімічної, біологічної та ядерної розвідки. І от саме NBC-версія найбільш розповсюджена за межами Німеччини, навіть в Штатах там їх понад сотні. І побачивши цей тренд, німці вирішили не переливати з пустого в порожнє, і наступне покоління, яке є найсвіжішим на сьогоднішній день і має назву Fuchs Evolution, трохи змінив своє призначення. Тепер це MedEvac, або машина РЕБ, або машина з контрбатарейним радаром, можливо, навіть мінометна командна чи машина зв'язку, а іноді, можливо, навіть ППО малої дальності. Але побачити там серйозну гармату вже, на жаль, не можна. І тепер ми повертаємось до історії нашого заводу та фуксів. 17 квітня Rheinmetall заявили про розгортання в Румунії логістичного центру, який має обслуговувати та ремонтувати британські танки Challenger 2, українські британські, німецькі Leopard 1 та 2, БМП Мардер та БТР Fuchs. І тут постає питання, а навіщо ремонтувати те, чого ще немає в Україні? Тож, скоріш за все, в одному з найближчих пакетів допомоги від Німеччини варто очікувати на фукси. Задача українського заводу, як я вже казав раніше, також ремонт та обслуговування західної техніки. Трохи далі в майбутньому це вже повноцінне виготовлення фуксів, яке може стати екзаменом для нашої оборонної промисловості, екзаменом для Заходу, екзаменом на логістику, керування, виробництво і усе інше. І якщо Україна впорається, це відкриє двері і для інших виробників озброєння, адже постачати озброєння – це добре, але виробляти його – це значно краще. Для нашої країни в цьому виключно одні плюси. Робочі місця, можливість виробляти техніку не тільки для свого ринку, а й на експорт. Усе це дуже позитивно буде впливати на оборонні можливості країни. Тож, я думаю, що вже в недалекому майбутньому ми побачимо фукси українського виробництва, а потім і рисі.
а потім і пантери. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.